Ми граємо в Brawl Stars.
Ми сьогодні граємо в новий режим в Brawl Stars UNO.
Так. Ми вже добавились в друзі.
Нам потрібно дев'ять перемог здобути, да, і нам е, дадуть персонажа, правильно?
Так. Так, правильно, легендарку нам дают.
Так.
Это стоило нам играть.
Я сьогодні граю за Мег, моя єдина легендарка в грі.
Так. А я буду играть на Эдгара.
Давай, запускаємо.
Давай, крута карточка. А он кинул самую крутую, а у него все. Фрэнки, мы все знаем, как это делать.
Так, у нас тут задача карточки з нашої бази перетягнути на їхню базу.
Мы знаем, мы знаем, мы знаем, мы знаем, мы знаем. Да, да, карточки с нашей базы. У, у них там есть пушка в кусте. Пушка у них. Там, там, где кусты.
Пробую пройти. А, вони забрали карточку. Ох, Мех. Давай, Мех. У нас поки що нічия, по одній карточці віднесли.
Я вас віднесу. О, о!
Тут, тут Леон.
У нас уже, нам надо три, а у нас уже четыре карточки віднесли. У, юху.
Треба допомогти.
Треба Спайка убить, юху.
І... Включаю гіперку.
А, о, у нас Фрэнк, кстати, есть у нас.
Так, у нас ще три карточки треба донести.
А Фрэнк что-то делать непонятно.
Я навіть ці карточки не ношу, а допомагаю їх просто вбити.
А я их носу. Ай, я не успел добить карточку туда. Им так само, как нам осталось. Лес.
Давай в атаку, скриня.
Вот так, вот так, вот так, против Леона.
А, а наші карточки вже там далеко, давай. Їх треба чуть-чуть.
Вот такое. Мои там е, мои там е.
Уно! Уно!
О, нам еще одну, нам еще одну.
Да. Коли залишається одна карточка, то треба кричати "Уно!"
Уно, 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 уна, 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 уну.
Ой, ось. Так, моя мех так зривається, що тут всіх розносить по карті, коли робота знищують.
О, да.
Так, давай, давай. Ідемо.
Юху!
У них зараз.
Юху! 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 Юху!
А де наша карточка? А, ось, а, ось, да-да-да.
Я всех убил! Ты видел, я всех убил? У-у-у!
Одна карточка залишилась, бачу.
Одна карточка нам, да.
Помага... Помагаю Френку. О-о, ми програли першу гру.
Ага, да.
Одну карточку. Друзі, ми продовжуємо.
Друзі, ми продовжуємо.
Нам треба перемагати.
Так.
Унес ты из карточек.
Так, то у нас в команді буде. Емс. Ну, це сильний персонаж. Ну, с...
Да!
У нас гарно грав Френк в, в тій грі, да?
Да.
Так, ми обходимо.
Давай, Леш, я с тобой, с тобой, с тобой, с тобой.
Зі скринею. Давай просто нести їх вперед. Підбирай.
Уно, уно. Мы не можем бить их.
Чого?
М, Бо у нас, а, уже можем, уже можем.
Забираємо. Ой, а, а в них три вже карти, вони швидше.
Я кинул, Леш. Наша карточка!
Молодець.
О, я докинул, я успел докинуть. У нас ты и у них три карточки. Забирай, Леш.
І там ще одна карточка біля їхнього спавну.
Ай, меня убила Биби. А тут еще Чарли лесится.
У нас карточки. Ех. Застосували карточку reverse, і вони повернулися на спаун наш.
Ай, юху.
О! Вдалося мені одну карточку. Ура!
Але їм тест.
Але їм, да, вони попереду.
Лес, я тебе даю. А!
У них Уно. Треба швидко. Давай.
Лес, кидай им.
Давай, кидай.
Эмс, на тебя.
Там, і, там ідуть. Я одну попав. Треба встигнути, поки так.
У-у-у. Уна, уна, уна. У-у.
Так! Ми виграли! Ми виграли!
Фу, я хотел убить барона, он почти забил.
У-у-у! Перемога!
Но мы выиграли.
Скриня ми затащили.
Let's go!
Let's go!
Круто! Мы затащили.
Перемога!
О, мне два стардропа.
О, у скрині Epic Stardrop.
Что мы выиграли.
О, а у мене який? Super Rare.
О, супер рарий.
Ще один Stardrop.
У меня тоже один еще.